Особисто насварили Єфросиніну, насварили Полякову за те, що вони, мов би, не можуть говорити українською.
Ну, не то, що я насварив. Ну, я доросла людина, це раз, старша людина вже. І я розумію, що в мене є якийсь авторитет на сьогоднішній момент в Україні. Я теж митець, я їхній колега. Ну, якщо не я і не ми, колеги, будемо своїм колегам менше, чесно кажучи, щось підказувати.
Звичайно.
Нам теж колись підказували старші люди, ми їх слухали. Розумієте? Це раз. По-друге, зараз така ситуація в Україні, що тут вибору не може бути. Тут вибір однозначний. Чи ти так дієш, а оці штучки, извините, да, тут не проходять. Манси <laughs> не проходять. І я знаю просто Єфросиніну, дуже поважаю, і Олю, і Єфросиніну, Машу. І знаю, що вони прекрасно говорять, особливо Маша, українською мовою. Ну що ви. Вот. Полякову не знаю, не чув, як вона говорить українською, але зараз бачу, що прекрасно. Перейшли, дослухались.
Дослухалась.